Хорватія – країна, яка вже рік перебуває у складі Євросоюзу. Чимало з того часу змінилося і в житті простих громадян, і в масштабах цілої країни. Із Загребу повернулася наша знімальна група.
Уже рік, як Загреб – одна з двадцяти восьми європейських столиць. Його мешканка Олія вранці поспішає на роботу, працює лікарем. Жартує, що за цей час відчула лише посилення адміністрування і обмаль вільного часу. Але, каже, має передпенсійний вік, тому готова платити таку ціну, бо тепер упевнена у соціальних гарантіях на потім. І, як інші хорвати, налаштована оптимістично.
Удома в мене навіть немає телевізора, бо немає часу його дивитися. Хоча я люблю подорожувати, і тепер тут я заощаджую час, бо оформлення документів стало набагато простішим. І вірю, що надалі буде ще більше позитивних змін.
Великої різниці за цей рік ще не відчутно. Ми не отримали великих грошей від Євросоюзу, але це була наша помилка, а не його. Але наша культура – це європейська культура, а не балканська, і тепер ми маємо кожен працювати над собою.
Ми віримо в позитив і переконані, що за кілька років і економіка, й інші сфери відчують значний прогрес.
Які саме розвивати галузі економіки, хорвати сперечаються й досі. На тлі шестирічної рецесії в економіці ставку зробили на вже давно перевірений туризм. Це третина експортних надходжень. Перспективи розвитку інших галузей бачать в ноу-хау та інтелектуальних ресурсах.
Тривалий час ведуться суперечки щодо розвитку Хорватії. У нас, приміром, немає таких ресурсів, як в Саудівської Аравії. Однак ми розробили стратегію розвитку промисловості, що пережила сильний спад. Ми очікуємо, що Хорватія повернеться в бік нових технологій, творчого підходу і ноу-хау. Це ж саме радимо й Україні.
Посол України у Хорватії каже, за останній рік хорвати змогли подолати таку негативну тенденцію, як скорочення експорту, і насамперед за рахунок ринку Є С. Нині активно відновлюють кораблебудування і вітають інвестиції в енергетику. Серед таких, каже, є вінницька фірма. У сусідній Боснії клімат ліпше, але то не Є С. Для України радить перейняти досвід Хорватії у розвитку військової галузі.
Потенціал ще в Україні він є дуже серйозний. Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя і, і багато інших міст, де свого часу розвивався військово-промисловий комплекс. Я думаю, що він може стати запорукою розвитку економіки і в наступні роки. Власне кажучи, і Хорватія, яка стикнулася в перші роки з першими військовими поразками, будучи економічно і промислово не готова до того, що треба виробляти самим якісь види озброєння, не тільки купувати десь ззовні, вона почала їх розвивати в себе.
Хорвати кажуть, Євросоюз – це як вища ліга, а далі все залежатиме лише від гри твоєї команди. І поки що люди докладають максимум зусиль, щоб очистити її від корупції. Порушені сотні кримінальних справ.
Зараз поліція, судська пракса, значить виконавчі органи, всі роблять це так, як закон пише, тобто всі ті закони, які Налагоджені, налагоджені і підписані е, на спосіб, як вимагала Європейська Унія. Це чекає кожну державу, яка йде до, до Європи. Е, це чекає і Україну.
Сьогодні у Хорватії достатньо найменшої інформації про зловживання з боку чиновника, і він має бути звільнений або й навіть постане перед судом. Найгучніші справи дві тисячі десятого року пов'язана з прем'єр-міністром і остання про зловживання з боку мера Загребу, якому закидають недбале використання службового автотранспорту. Тож власним досвідом хорвати демонструють українцям, що у сфері протидії з корупцією не варто винаходити велосипед. Можна просто брати і втілювати вже давно відпрацьовані європейські принципи. У Хорватії під час війни була окупована третина території, але вона втримала свої економічні важелі. А галузі, на які зробила ставку тоді, продовжує розвивати і досі. Приміром, два роки тому країна встановила рекорд у військовому експорті.